Чи знаєте ви, що в історії Сполучених Штатів відбулося 30 квітня 1863 року? Хто знає? Я до вчора теж не знав. Але в цей день був об'явлений Авраамом Лінкольном днем поста, національного посту й молитви. Під час громадянської війни, розуміючи, що, і він так це описує в своєму зверненні до нації, він каже про те, що ми забули, що все, що ми маємо, ми маємо завдяки Христу, ми маємо завдяки Богу, і всі благословіння, які є, ми забули, що це Він нам надав, тому ми маємо смиритися перед Ним, ми маємо поститися, молитися і знову в смирінні сказати: Боже, це Ти, той, хто все дає, і це завдяки Тобі ми все маємо. І він, закликаючи націю до молитви, він висловлює такі слова, він каже, що відповідно до Божого вчення наш об'єднаний крик нації буде почутий на висоті. І Бог відповість благословенням не меншим, ніж прощення гріха нашого народу та відновлення нашої нині розділеної та страдаючої країни до колишнього щасливого стану в єдності та мирі. Цікаво, що 30 квітня саме такий пост був національним в Сполучених Штатах. І якщо ви почитаєте історію, я тільки трохи продивився, дуже, не дуже багато, але були, не тільки це один випадок, коли об'являли національний пост і молитву. Ще були випадки, коли молилися і зверталися до нації, вся Америка зверталася до Бога і виділяла певний час, коли вона знаходилася в пості і особливій молитві до Бога. Цікаво, що вже за 2 дні після цього поста й молитви в громадянській війні відбулася подія, яка стала поворотним моментом в історії Сполучених Штатів. Генерал північних військ, його називали «Кам'яна стіна». Він перемагав в битві двоє проти одного, коли вдвічі було більше противника. Був застрелений своїм же солдатом, який спитав, хто там вночі, і, не дочекавшись відповіді генерала, він просто застрелив його, і потім тільки з'ясувалось, що це саме цей генерал. І це привело надалі вже к закінченню війни, і тому що Бог таким чином діяв в Сполучених Штатах.
Коли ми розмірковуємо про тему посту і молитви, перш за все, я хочу сказати, що я тут не тому, що я приклад для цього. Я не так часто пощуся і не є тим, хто це робить регулярно. Але усвідомлюючи разом з вами, що ця практика посту і молитви, вона є в історії церкви. Ми бачимо першу церкву, яка постила і молилася. Ми бачимо в історії дуже багато впливових людей, які практикували це. Тому мені хочеться, щоб ми разом з вами сьогодні порозмірковували, а чи не втрачаємо ми щось, що залишено як засіб для нас, для того, щоб наближатися до Бога, для того, щоб більше усвідомлювати своє життя в Ісусі Христі. Молитва і пост – це дуже велика тема, і ми тільки деякі речі звернемо на них увагу, тільки деякі штрихів проведемо. І я хочу, щоб ми трохи з вами подивилися з Нагорної проповіді, де Христос звертається і каже про молитву і піст, і ми змогли звернути увагу, що таке молитва і чим вона не є, що таке піст і чим він не є, і як пов'язані ці молитва і піст. Ми більш-менш знаємо, що таке молитва, і практикуємо це, але що відбувається, коли молитва йде разом з постом? Коли я спитав свого одного з синів, кажу, що таке пост, він говорить, це, каже, в Інстаграмі. Ми знаємо, що піст – це саме утримання на певний час, да, від їжі або від інших речей. Цікаво, що в Святому Письмі 77 разів згадується про піст. І коли ми дивимося на то, що ми перед нами, то, що ми хочемо з вами, щоб у нас було 25 днів, з яких ми разом зможемо перебувати в постій молитві, хто скільки зможе, ми заохочуємо до одного дня, як я вже казав, щоб ви вибрали в цей період один день. Ми виставимо графік, коли яка група, ми заохочуємо групу, яка б вона могла постити в цей день, молитися. Ми також надамо певні ресурси, де можна буде прочитати декілька віршиків Святого Письма, подумати, порозважати, помолитися. Але сьогодні мені хочеться, щоб ми з вами подивилися, що Ісус Христос каже про пост. Я назвав цю тему так: не треба постити, якщо.
І хочу, щоб сьогодні ми з вами дали відповідь собі, коли мені не треба постити. І так, Ісус Христос в 6 розділі Матвія, Він каже так: «І коли молитесь, не будьте як ті ліцеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоб показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолись до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явне». І так, що таке молитва? Ми, кажучи про молитву, ми кажемо, що це спілкування з Богом, це відкриття наших прохань до Бога, коли ми приносимо, відкриваємо своє серце до Бога. Це узгодження нашої волі з Божою волею. На російській – это сопряжение нашей воли с Божьей, а не наоборот. Це не тоді, коли ми свою волю йому розказуємо і кажемо, що він має робити. Це тоді, коли ми навпаки хочемо зрозуміти Його волю для нас і намагаємося виконати цю волю. І це ствердне бажання, спрямоване в Божому напрямку. Це Ісус каже, все, що просите в молитві з вірою, ви одержите. Це все ми називаємо молитвою, і це те, що Святе Письмо називає молитвою. Чим молитва не являється? Це не лампа Аладдіна, да? Що прийшов, якісь там фрази произніс, і тобі на тобі. Хтось каже, це не є цей автомат, куди гроші закидуєш, а звідтіля отримуєш там чи снікерс, чи якусь воду, чи ще щось. Вона так не працює. Це не засіб отримання Божої ласки. Ми прийняті на підставі праведності Христа, а не тому, що ми приходимо і кожного дня молимось до Бога. Це не передача Богу наших бажань. Молитва – це не передача Богу наших бажань, коли ми приходимо і просто кажемо, ось тобі, Боже, список, давай, роби. Ми приходимо до Нього, ми просимо, але ми не кажемо, ось, Боже, оце, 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 і ще оце зроби на сьогодні. Це все, що я хочу. І це не маркер нашої праведності. Ми не можемо оцінювати і казати, що якщо ти молишся чи багато молишся, що ти більш праведний. Ми праведні не тому, що молимось, ми молимось тому, що ми праведні.
Ми праведні не тому, що молимось, а ми молимось тому, що ми праведні. Ми приходимо до Бога саме на підставі того, що Він в Ісусі Христі зробив нас праведними. І далі Ісус Христос каже про піст. Він каже наступні слова. Там не працює, похоже. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують, виснажуючи свої обличчя, щоб показати людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби постити не на показ людям, але таємно своєму Отцеві, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. І так, що таке піст? Це добровільна відмова від їжі або від інших насолод на певний період часу задля наближення до Бога. По суті, це наша жага по Богу. Ось що мотивує нас до посту. Сьогодні Денис проповідував стосовно смирення, і він сказав, що воно не досягається дисципліною, воно досягається, коли ми знаходимося в Божій присутності. І піст – це одна з можливостей, один із засобів, коли ми можемо наблизитися ближче до Бога, для того, щоб, перебуваючи в Його присутності, Він міг працювати над нашим серцем, і ми, більше усвідомлюючи Його славу, здувалися до своїх нормальних людських розмірів. Чим піст не є? Це не ритуал аскетизму, це не релігія сили волі, що ось якщо чим більше ти постиш, тим більш духовним ти будеш. Ні. Це не якийсь ритуал, що ти щось робиш, і воно тобі зразу відповідає і дається. Ми бачимо, деколи Бог відповідає зразу, деколи людина постить, проходить піст, і ти так дивишся і думаєш, ну і що відбулося зі мною? Чи я зустрівся дійсно з Богом? Не відчуваю нічого особливого. А я молився і просив Бога про певну потребу. А чи я отримав відповідь? Може, таку, як я хотів. Не завжди це відбувається. І тому деколи ми, дивлячись на піст, ми думаємо, а навіщо тоді його практикувати, якщо він не працює таким чином. Але цікаво, що в багатьох релігіях світу є щось подібне на піст.
Але християнський піст – це не є ритуал аскетизму. Він не є маркером самоправедності. Христос стосовно молитви, стосовно посту, Він каже, що не постіться, як лицеміри, не моліться, як лицеміри, не робіть це на показ. Це щось, що відбувається внутрі вас. Це не те, що має бути ззовні. Тому робіть це відповідно до того, що ви всередині відчуваєте і переживаєте. Небезпека лицемірства в тому, що коли інші вважають тебе духовним, це тобі подобається. І що гірше, ти ховаєш таку самоправедність за любов'ю до Бога. Тобто Христос каже до фарисеїв, що вони таким чином постилися, і люди думали, о, дивись, як він Бога любить, що він же таким два рази в неділю, да, прийшов фарисей і митар, і скільки фарисей постився в неділю? Каже, я пощусь два рази в неділю. У мене все по правилам. І він таким чином, люди дивилися на нього, думали, що він Бога більше любить, але це не було фактом, і про це свідчить Ісус Христос. Далі піст – це не є, назад, да? Піст – це не є покарання плоті. Тобто просто для того, щоб покарати себе за щось. І деякі люди, і в православній традиції багато про це написано, і цілі практики є. І це не християнська дієта. Це не то, що просто, піст – це як християнська дієта. Там щось утримуватись, чогось не їсти, раз на тиждень постити, тобто голодувати – це дуже корисно для здоров'я. Піст без молитви – це є голодовка, а не піст. Тому піст завжди він пов'язаний з молитвою, а молитва є вираженням нашої жаги до Бога або по Богу. Піст – це фізичне вираження душевного голоду тих, хто очікує на повернення Христа. Це наше нестримне бажання повернення нареченого. І відсутність посту – це маркер нашого задоволення відсутністю Христа. Це цитата Пайпера. Дійсно, якщо ми кажемо про піст в контексті того, що ми очікуємо на повернення Христа, то піст – це якраз можливість ще і ще раз собі нагадати і ствердити свою особисту віру в тому, що я очікую Христа, і я очікую Його більше, і я хочу, щоб Він повернувся як можна скоріше.
Бо я хочу бути з ним. І тому він каже, відсутність посту – це маркер нашого задоволення відсутністю Христа. Ллойд Джонс, він каже, що піст – це не лише утримання від їжі та пиття, він включає в себе утримання від усього, що не є гріховним само по собі, з певною духовною метою. Тобто можна поститися не тільки утримуючись від їжі, а, наприклад, якщо у мене є певна залежність, що я розумію, що мені для мого духовного зростання заважає щось, я роблю піст від телефону. Або я роблю піст від того, щоб дивитися фільми. Або я роблю піст ще від чогось, що мене притягує, що мені подобається. А я роблю піст для того, щоб більше наблизитися до Бога таким чином. Головний текст про піст ми можемо читати в Матвія 9 розділі. Але перед цим я хочу підсумувати, що піст – це спрага по Богу. Відсутність посту не є гріхом. Але при цьому від християн очікується ця практика, і вона має свою винагороду. Коли ми читаємо Ісаї 53 розділ, де описується повністю, який піст Бог вибрав, 58 розділ, вибачте, то там він показує, які є бенефіти, що ми отримуємо в результаті посту. Я заохочую вас просто перечитати і подивитися, і порахувати, що ми отримуємо. Я не буду зараз на це звертати нашу увагу. Але коли учні приходять і вони питають, тоді учні Іоанна прийшли до Ісуса і запитують Його, чому ми, фарисеї, часто постимо, а твої учні ні? Ісус відповів на те, чи бачили ви колись, щоб друзі нареченого постилися на весіллі, поки молодий ще з ними? Та прийде час, коли молодий залишить їх, тоді вони й будуть, тоді вони й засумують і почнуть поститися. До старої одежі не пришивають латки з неусадженої тканини, або вона збіжиться і відірветься від старої тканини, і діра буде ще більше. Ніхто не наливає молоде вино в старі міхи, бо вони розірвуться, тож вино розільється, а міхи зіпсуються. Навпаки, нового вина потрібно нові міхи, щоб зберегти і одне, і інше. Ми бачимо, що Христос не каже, що більше не треба поститися. Він каже, що мої учні зараз не постяться, і відповідає, чому вони цього не роблять. Яка його відповідь?
Бо я з ними. Бо я з ними. Таким чином ми робимо висновок, що піст – це є наближенням до Бога. І він каже, навіщо їм зараз поститися, якщо я, Бог, в тілі зараз з ними? Але прийдуть дні, і він каже, що вони засумують і почнуть поститися. Тобто це не питання «якщо», а питання «коли». Він не каже, що якщо щось відбудеться, то вони будуть поститися. Ні, він каже, вони будуть поститися, і ці дні прийдуть. І вони прийдуть, і ми бачимо, що перша церква, вона постила і перебувала в молитві перед Богом, перед рішеннями певними вони брали спільний піст. І тому, коли учні будуть сумувати за Христом, для нас слабо відчувати Його життя в нас, присутність, дію Божу в нас, тоді вони будуть постити. Ми знаємо, що ми сховані в Ісусі Христі, і ближче з Ним ми вже не можемо бути. Ми знаємо, що Дух Божий вже в нас. І тому ми можемо сказати, то чому ми маємо постити? Христос же сказав, що я не залишу вас сиротами, я буду з вами, і Дух Його в нас. То чому ми маємо постити? Наше питання в тому, наскільки ми усвідомлюємо Його присутність. Коли я слухав курс Євангелія, який викладав Олександр Калінський, це слово, яке залишилось зі мною – усвідомити. Усвідомити суть Євангелія, усвідомити кожне із істин Євангелії, про які написано, про які він казав, про які ми читаємо в Святому Письмі. І коли ми постимо, тому що ми недостатньо усвідомлюємо Його присутність. Ми не бачимо Його, коли ми страждаємо, коли ми хворіємо. Нам важко десь переживати. Ми стикаємося з ситуацією, де ми не знаємо, яким чином нам далі наставляти своїх дітей. Ми не знаємо, куди далі рухатися. Ми не знаємо, що далі робити. Ми стикаємося з ситуацією, де ми не знаємо, а що завтра буде, чи втрата роботи, чи ще щось. Ну, відповіддю на всі ці ситуації є одне. Нам, по суті, треба не знати, що я ще проживу 100 років, чи ще щось, чи я виздоровлю завтра, вилікуюсь. Ні. Все, що нам дійсно треба, це знати і відчувати, що Він поряд. І саме пост допомагає в цьому.
Мені подобається фраза практична, як поєднується молитва і піст. Ендрю Мюррей, він сказав так: молитва потребує посту для повного розвитку. Молитва – це одна рука, яка стискає невидиме. Піст – це друга рука, яка звільняє нас від видимого. Дивіться, це молитва, а це піст. Якщо ми хочемо наблизитися до Бога і тримаємося обома руками, ми схватилися за Божу обітницю і не відпускаємо все, що любимо на цій землі. Нас розриває, але ми так і не наближаємося до нього. І що він каже, Ендрю Мюррей? Він каже, що молитва – це коли ми хапаємося одною рукою, молитвою за Божі обітниці, ті, які невидимі, що Він з нами, що ми в ньому, що Його життя в нас. Ми молитвою хапаємося за них. Але пост допомагає нам розжати руку, щоб не триматися за земне. І таким чином ми наближаємося до Бога все більше і більше. Без посту ми десь усвідомлюємо, ми десь боремося з тим, за що хапається наше серце, за що воно тримається, чого воно хоче. Але питання в тому, що ми дуже часто не усвідомлюємо, за що ми тут тримаємось. І нам треба Божа благодать, щоб вона просвітила наше серце і показала, за що ти тримаєшся, чого ти так любиш, що ти так ціниш. І коли ми приходимо з молитвою в пості до Бога, то ми починаємо бачити, що тримає наша рука і що нам треба відпустити. І тоді молитва з постом, молитва тримається міцно за невидиме, а піст – це друга рука, яка звільняє нас від видимого. Тому піст – це такий внутрішній стан душі, коли в Христі вона знаходить набагато більше насолоди, ніж в їжі, каже Джон Пайпер. Піст – це захист духу від вторгнення тіла, каже Джері Фоллет. І піст не має на меті виснаження гріха. Тобто піст має на меті виснаження гріха, а не себе. Тобто, щоб ми відпустили то, що стало для нас найціннішим. Можливо, воно не є гріхом, але тепер, із того, що ми зробили його головним в нашому житті, це є гріховним перед нами. І так, не треба постити, якщо ти задоволений відсутністю Христа в своєму житті.
Якщо ти не відчуваєш його присутність, якщо тобі гарно і ти не хочеш нічого більшого, то ти не будеш поститись. Якщо ж ти відчуваєш, що ти не до кінця усвідомлюєш, якщо ти хочеш більше розуміти Євангеліє, більше зрозуміти і відчути, що значить життя Христа в мені, то ми, напевно, будемо з вами поститись. І ми будемо робити це регулярно. І до цього ми закликаємо, ми бачимо, що Христос до цього закликає, що якщо ти відчуваєш, що немає жениха так рядом, наречений, не так ти відчуваєш його поряд. Йди до нього в молитві і роби це з постом. Більше про цю тему можна почитати, є книга Пайпера «Алчущие Бога» і Річард Фостер «Прославлення дисципліни» або Celebration of the Discipline. Там є певні розділи про це. А зараз я пропоную нам, щоб ми помолилися, щоб Бог поблагословив цей час для нас особисто, коли ми, як церква, будемо йти до Бога в молитві, щоб Бог відкривав нам наше серце, і ми розуміли, про що ми хочемо сьогодні молитися, про що ми хочемо постити перед Богом, що нам треба відпустити і за що нам треба схопитися цією рукою. Давайте помолимось. Боже, ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що Ти в нас. Дякуємо за те, що Ти ніколи не залишаєш нас. Славлю Тебе, Боже, що Ти залишив нам ці засоби молитва і піст, коли ми можемо приходити до Тебе для того, щоб більше усвідомити, відчути, зрозуміти Твою присутність і життя в нас. Ми хочемо, Боже, щоб Твоя Євангелія, вона вірою розчинялася в нашому житті, щоб вона була практикою кожного дня нашого життя. Боже, ми хочемо любити Тебе ще більше, і ми хочемо виконувати волю Твою для Твоєї слави, бо це дарує нам радість. Амінь.